Ситуація загострена, але контрольована. Так у Генштабі характеризують останню добу на фронті. Основні напрямки російського наступу зараз Запорізький, Донецький та Харківський. За даними моніторингових груп, загалом окупанти мають просування в районі десяти населених пунктів, але головний задум атак втілити не вдається. Ситуація із харківським наступом стабілізована, повідомляють військові. Суттєвих просувань ворога там немає.
На Харківському напрямку сили оборони відбивають атаку противника у напрямку села Стариця. Ситуація контрольована. Окрім того, наші підрозділи здійснили заходи з посилення оборонних рубежів та позицій у визначених районах.
Не вдається захопити росіянам і Вовчанськ, маленьке місто, яке вже більше тижня штурмують окупанти, не здається.
Більш вже як тиждень вони не можуть просуватися далі того, що вони на минулому тижні змогли здобути за перші, е, скажімо так, сорок вісім — сімдесят дві години, і потім розвиваючи цей е, успіх. Вони вирішують або е, надалі продовжувати зачіплятися в Вовчанську міській забудові і витрачати е, ресурс, або спробувати е, обходити населений пункт е, по е, північно-західній локації.
Ну й те, заради чого весь цей штурм готувався – просування на Донеччині. Там рашисти теж залишилися без особливих успіхів. Омріяна панівна висота у вигляді Часового Яру не просто тримається, а й щоденно знищує рашистів із технікою у величезній кількості.
Вони намагаються сюди залізти за будь-яку ціну. Здається, їм підкинули якісь резерви, мабуть, та дали добрячого прочухану, чому досі не взят Часів Яр. З початку квітня ворог намагався штурмувати в лоб місто, великі такі механізовані атаки, танки, бехи з десантом прорватися до позиції, вірватися в місто. Зрозуміло, що вони дуже намагаються зачепитись за крайні дома, щоб нав'язати нам вуличні бої.
Загалом же анонсований наступ на Донеччині, кажуть наші військові, не просто триває, а й ніколи не припинявся. Разом із атакою на Харківщину вони просто посилили свій натиск на сході, але стратегічних успіхів це не приносить.
Дещо їм вдалося на Очеретино, там вони прорвали і просунулись. В нас не вдалося, ми втримали ситуацію, тому тут вони ніяк. А штурм, ну як штурм відбувається постійно, він стає наступом, коли їм, коли їм вдалося зламати оборону, тоді це наступ.
Але в районі того ж Очеретине висновки були зроблені, і вже більше двох тижнів росіяни не мають там просування.
Ще один напрямок, куди Кремль додав зусиль – Запорізький. Там росіяни намагаються повернути позиції, звідки їх вибили в ході минулорічного контрнаступу. Останньої доби, вперше за півтора місяці, їм вдалося трохи просунутися вперед.
В принципі, Роботино – це повністю знищена територія, її не існує, цього села не існує. Там не існує більш-менш е, якихось локацій безпосередньо в самому селі, за які можна було б зачепитися, окрім однієї, яка знаходиться ось тут. І це саме Роботинська е, школа. Основні наші позиції, вони були, є і залишаються саме в північній частині Роботини. І говорити про те, що втрачено контроль над Роботиною, тому що розширилась м, сіра зона, це не зовсім коректно.
Оцінюючи ситуацію в цілому, аналітики кажуть, весняний наступ росіян провалено. Попри незначні просування, Кремль наразі використовує всі свої резерви. Та головний задум реалізувати так і не вдається. Атака у бік Харкова не змогла послабити сили оборони на Донеччині.
Для них настільки великі втрати, що не ми кидаємо туди стратегічні резерви з інших напрямків, а вони вимушені переміщувати туди трохи з Сум, трохи з Куп'янська, перекидати туди резерви, щоб якось тримати ситуацію.
Тим часом щоденно українські підрозділи підсилюють західною зброєю, яка після піврічної паузи тепер оперативно відправляється в Україну. За прогнозами аналітиків, коли основна її частина доїде до позицій, ситуація кардинально зміниться на користь зе ес у.